Це відео врятує тебе від марної втрати 10 або більше років життя. А все тому, що ми проводимо безліч часу за нашими телефонами. В середньому людина проводить 4 години на день у своєму смартфоні. І да, на перший погляд це звучить не дуже багато, але якщо ми порахуємо, то 4 години на день протягом року складаються нам у таку цифру. Я знаю, що насправді ця цифра для вас нічого не означає, якщо просто так на неї дивитися. Але якщо ми припустимо, що ви збираєтесь дожити до 80 років, і, наприклад, перші 13 років у вас ще не було телефону, то в кінцевому підсумку протягом всього вашого життя ви втратите 11,5 років на залипання у вашому смартфоні. Як вам такий результат? Як на мене, то це просто божевільна цифра. У світі є теорія, що на оволодіння нової навички нам треба 10 тисяч годин. Так от, якби ми з цього часу залипання в телефоні виділили всього 10%, ми б досконало володіли будь-якою навичкою. Я розумію, що вже багато хто на цьому моменті вимкнув це відео і подумав, що насправді в нього немає такої проблеми, і він там може посидіти в телефоні 1-2 години. Але якщо ви почнете цілеспрямовано ставитись до часу, який ви проводите в телефоні, ви дійсно можете кардинально змінити своє життя. Ви зможете заощадити 10 років свого життя, які би просто витратили на безглузде прокручування соцмереж і дивлячись, як класно живуть інші люди. Ви можете за ці 10 зекономлених років прожити своє насичене життя. Отже, ось 5 змін, які я впровадила в своє життя, щоб зменшити використання свого телефону. Перший крок дуже простий – увімкнути беззвучний режим. Наприклад, на моєму телефоні збоку є маленька кнопка, яку можна ввімкнути, щоб не отримати непотрібних дзвінків і спливаючих сповіщень. Тому що якщо ви намагаєтесь бути зосередженою, продуктивною, то вам не треба зайвий шум, зайвий галас. Здебільшого ми завжди знаємо, що маємо отримувати якесь важливе повідомлення, і тоді так, можна подивитись, але зазвичай 90% часу нам постійно приходять сповіщення, які просто нас відволікають. Ми можемо знаходитись з родиною, ми можемо навчатись в універі, ми можемо працювати, ми можемо розвивати якісь навички, які нам дуже необхідні в житті, але ми постійно відволікаємось через сповіщення соцмереж, які нам повідомляють про успішний успіх інших людей. Краще будувати свій успішний успіх. До речі, ще класна функція до цього пункту – це коли ви працюєте в телефоні, вмикати режим «не турбувати». Тому що коли ви вже дивитесь в телефон, вам зверху можуть все одно приходити сповіщення. Якщо ви ввімкнете режим «не турбувати», цього не буде траплятись. І в режим «не турбувати» можна додати ваші важливі контакти, близьких людей. Тоді ви будете отримувати від них дзвінки і сповіщення. Це дуже зручно. Другий крок – це видалення усіх програм, на які ви витрачаєте найбільше часу. І я припускаю, що це будуть такі програми, як Instagram, TikTok, YouTube.
Мобільні ігри. Цей крок найважливіший і найскладніший з усіх. Але я припускаю, що якщо ви виконаєте саме цей крок, то ваше життя зміниться кардинально. Але я розумію, що насправді ці програми, ці соцмережі – це те, до чого ми найбільше прив'язані. І я теж веду свою діяльність у цих соцмережах, і взагалі моя робота напряму з ними пов'язана. Тому насправді це не означає перестати ними користуватись, це означає почати ними користуватись свідомо. Ви можете придумати собі безліч виправдань, усіляких відмовок, але об'єктивно це те, що дійсно спрацює і скорочить ваш час в телефоні. Ви можете свідомо завантажувати ці програми, коли ви виділяєте час на те, що ви хочете подивитись цей контент. Тому що зазвичай це відбувається в нас несвідомо, коли ми відкриваємо телефон і автоматично заходимо в Інстаграм. Тобто наша задача не стати антисоціальною людиною. Наша задача почати використовувати ці інструменти свідомо і для свого розвитку, а не для прокрастинації. Третій крок відбуватиметься в програмі налаштування. І перше, що вам треба зробити, це вимкнути всі сповіщення. Вимкніть сповіщення в ідеалі з усіх ваших програм, або як мінімум з тих, якими ви не хочете користуватись. Тому що насправді більшість сповіщень, які ви отримуєте, це марні, неважливі сповіщення з якихось додатків. Звичайно, якщо у вас є якісь додатки, які вам необхідні для підтримання кращого самопочуття, наприклад, там додаток здоров'я або якийсь спільний додаток з родиною, чи будь-що інше. Це те, що вам допомагає. Насправді ми всі розуміємо, що нам дійсно шкодить, а що нам дійсно допомагає. Тому просто будьте чесні з собою і турбуйтесь про себе, не продавайте своє життя соцмережам і бездумним сповіщенням. Наступний крок для всіх людей, які злякались того, що треба видалити всі соцмережі, але при цьому не покинули це відео, а ще разом з нами. Отже, четвертий крок – це поставити обмеження для усіх соцмереж. Я розумію, що видалити соцмережі – це прям кардинальне таке рішення, на яке готові поки що не всі. Я рекомендую в налаштуваннях телефону поставити собі обмеження, скільки ви хочете користуватись певною програмою. І коли цей час мине, вам прийде сповіщення. І ваша задача не просто вимкнути сповіщення і продовжити залипати, а вийти з цієї соцмережі і усвідомити, що час зайнятися чимось іншим. І це, до речі, підходить і тим людям, які видаляють соцмережі, але збираються їх завантажувати. І коли ви їх завантажите, то в ідеалі, щоб у вас теж стояли часові обмеження, тому що ви можете завантажити, подумати, що ви подивитесь 10-15 хвилин, але автоматично залипнете на 2 години. Тому що соцмережі так і влаштовані, щоб затягувати нашу увагу. П'ятий і останній крок – це крок для продвинутих. А саме вімкнути у себе на телефоні режим сірого відтінку. Повірте, коли ви це зробите, то ваш телефон стане таким нецікавим.
Я це, чесно вам скажу, не використовую зараз на постійній основі, але я експериментувала і дійсно дуже нудно брати телефон, який сірого кольору. Це можна робити, коли у вас дійсно є якийсь важливий період життя, або вам там за цей день, або за цей тиждень треба реалізувати класний проект, який вас надихає, але ваш телефон вас від нього відволікає. І на такі проміжки часу можна вмикати режим сірого.
Ви можете знайти це, перейшовши в налаштування, потім доступність, дисплей, розмір тексту та колірні фільтри. Вмикаємо і обираємо монохромний.
І дійсно, це може дуже дратувати, це може бути схоже на каторгу. І одразу з'являється думка, навіщо я платила стільки грошей за нову модель айфону? Цвітокорекція просто на вищому рівні. Але тут справа в тому, що ви платите не тільки своїми грошима, ви платите за це своїм життєвим часом. І тому собі треба нагадувати саме про цю деталь. Отже, ці 5 змін покращили мої стосунки з моїм телефоном. Він тепер мій друг і допомагає мені реалізовувати свої ідеї, задуми, використовуючи в тому числі соцмережі для цього. Я розумію, що ці зміни можуть здаватися важкими, і ці зміни не будуть впроваджуватись швидко, легко, ні, над ними треба працювати, і треба пам'ятати про свою істинну мету завжди. І як би складно в житті не було, заліпання в TikTok, в Instagram не підніметь вам настрій. Воно може допомогти забутися, але потім вам знову доведеться прокинутись в реальному світі. Тому краще не витрачати час у це, а інвестувати час в те, щоб розвивати себе і покращити свій рівень життя, і таким чином ставати щасливішим. І наостанок хотіла сказати, що якщо ти впровадиш хоча б один пункт в своє життя, ти вже велика молодчинка або великий молодець. І я вважаю, що ви дійсно маєте пишатися собою. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як ви обмежите свій час з телефоном, або які у вас відносини з вашим телефоном. Буде дуже цікаво почитати. До зустрічі!